Чи часто ви буваєте у своєму внутрішньому домі, у тому місці всередині себе, де панує спокій, гармонія, тотальна довіра, де ви відчуваєте себе в безпеці? Сьогодні ми вирушимо у подорож до цього місця, вашого внутрішнього дому. Місця, де завжди можна знайти притулок від зовнішнього світу, перезарядитись і повернутись до свого природнього стану спокою, сили і довіри. Зараз займіть зручне положення сидячи або лежачи, можете закрити очі і почніть звертати увагу на своє дихання. Давайте зробимо глибокий вдих і з видихом відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися і відпускати надмірний контроль. Ще один глибокий вдих через ніс. І з видихом через рот вся напруга виходить, покидає ваше тіло. Йде заземлення відчуття в тілі, тіло розслабляється і розтікається в просторі. І ще один вдих і видих. По всьому тілу відчувається легкість, тепло, світло. Плавно повертайтесь до свого природнього дихання і проскануйте своє тіло, чи немає в ньому напруги, блоків, стресу. М'яко направте туди увагу і відпускайте це все зі свого тіла і зі свого поля. Продовжуйте бути заплющеними очима. І тепер м'яко перед вами з'являються двері. Уявіть ці двері, вони вам знайомі, ви вже бували тут раніше. Роздивіться їх, як вони виглядають. Згадали це місце? Ви на порозі свого внутрішнього дому. В руках з'являється майстерно вироблений ключ з візерунками та філігранно виведеним текстом на ньому. Місце моєї сили. Повільно вставляйте ключ у замок, проверніть його. Відкривайте двері і робіть крок всередину.
Це ваш особистий простір спокою, перезагрузки, гармонії. І ви це відчули одразу, щойно переступили поріг. Як він виглядає? Що ви бачите? Озирніться навколо. Можливо, це кімната, студія чи будинок на дереві, а може і саме дерево. Вас охоплює почуття, що ви давненько сюди не заглядали, давненько тут не були. Тож з цікавістю продовжуйте оглядати деталі, подивіться, як виглядають вікна, які кольори присутні у вашому домі, які предмети ви бачите, які меблі. І зловіть свої відчуття, як ви себе тут почуваєте, чи комфортно вам тут, адже ви самі створили, облаштували і прикрасили цей простір. Можливо, зараз це місце потребує більше вашої уваги. Подивіться, чи хочеться щось змінити, додати, а можливо, навпаки, прибрати. Як зробити це місце дійсно вашим, згідно з тим, яким ви є, вашим характером, вашими вподобаннями. Зробіть це просто зараз.
Ось тепер це місце по-справжньому ваше. З посмішкою і великим задоволенням огляньте весь дім і, обійшовши територію повністю, знайдіть своє улюблене місце в ньому. Це може бути зручне крісло, м'який килимок чи зелена галявинка поруч, чи тераса. Подумки затишно влаштуйтесь тут і відчуйте, як розслаблення наповнює все тіло, як легкість розливається по всьому тілу. Робимо глибокий вдих і видих через рот. І ви сидите, просто спостерігайте за відчуттями, спостерігайте за тим, що відбувається навколо. Розглядайте свій внутрішній будинок. Почуйте звуки, що лунають у вашому внутрішньому домі. Спів пташок, можливо, ледь помітна музика чи повна тиша. Зверніть увагу на аромати, можливо, є пахучі квіти, стиглі фрукти на столі. І так приємно тут бути в цій миті, в цю секунду, дарувати час самому собі, просто бути, просто спостерігати, насолоджуватись. Продовжуючи сидіти в цьому місці, ви помічаєте, як спокій фізично наповнює все тіло. Тиша, благодать, вдячність переповнюють всього вас. Стає так тепло на душі, в зоні серця. Кожна клітинка вашого тіла наповнюється цим почуттям і перезавантажується. А ви просто даєте собі час побути тут із самим собою. Це те саме місце, куди ви завжди можете повертатись, воно завжди з вами, завжди у вас. І коли наповнитесь класним станом, класним настроєм, можете потихеньку знову поглиблювати своє дихання. Робимо глибокий вдих і очищуючий видих через рот.
Побудьте ще трішки в цьому стані, ніби подовжуючи, розтягуючи цей радісний досвід. І коли будете готові, повільно відкривайте очі, повертаючись в цей момент з почуттям внутрішнього миру і своєї сили. Ваш внутрішній дім завжди поруч. Будь-якої миті ви можете дістати той самий майстерно вироблений ключик з надписом «Місце моєї сили» і повернути собі себе у внутрішньому просторі, у домі вашої душі. Дякую вам за практику.